Всім доброго вечора. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Заберу у вас декілька, вірніше, хвилинку уваги. Дивіться, коли замовляєте якийсь товар, уважно дивіться дату виходу відео. Тому що є схожий товар в іншому стані, але півроку назад був на продажі чи рік назад. Уважно дивіться на дату відео. І ще один нюанс. Там чоловік замовив домкрат. Ну, тут був в попередньому відео домкрат такий, типа лежачий. От. Він зараз подорожує. Зараз він в Прилуках. Не переживайте, ваш домкрат доїде в Мукачівський район. Я зв'язав з чоловіком, який його забрав. Там помилка в номері була. В одну цифру номер один в один, як у вас, але остання цифра 8 замість 6. Дякую, розпочну. На пропозиції сьогодні отакі дві речі. Задня бабка, це більш за все з деревообробного станка. Такий має вигляд. Важка. Тут під третій конус. Фіксація. Все працює. 800 гривень. І отака, не знаю, задня, передня бабка, чи як її обізвати. Кріплення всі цілі. Важка також. Такий має вигляд знизу. Тут, більш за все, стояв ремень, а тут, можливо, вставлявся тризуб. Також 800 гривень. Для кранівників такий блок 350. Тут крутиться. Такий блок 300. Також крутиться, він розбірний. Ось так провертається і тут розфіксовується. 300 гривень. Чоловік замовив колеса. Не знаю, сказав проплатю, не проплатив. 800 гривень, діаметр 400. Тут потужний гусматик на підшипниках. Підшипник цей крутиться і цей. Діаметр 320, 250 гривень. Такий гусматик також. Потім фаркопи. Можливо, для вашої саморобки. Не розбиті отвори ні тут, ні тут. По 300 гривень. Такий фаркоп, це потужніший. Ось в порівнянні. Такий має вигляд. Ну, я це відріжу.
Тут також отвори в гарному стані. Ну, я думаю, що вам не видно буде, але мені тут видно. 400 кардан. Квадрат, зовнішній діаметр 45. Ну, потребує ревізії. Він то крутиться, одна сторона, а в одну сторону тугенько. 400 лопата. Ось є невелика тріщина. 100 гривень. Катки підтримуючі, діаметр 150, 420 ширина, стінка товщина 3 мм, 450 гривень за штуку. Колючка. Ця бухта 240 гривень. Ця бухта 1500, тут 34 кілограма. 1500 240. Ідемо до потужного шківа. Шків 1200 гривень. З якого агрегата, сказати не можу. На 4 струмочки. Всі струмочки цілі. 1200. Вага більше 30 кг. Такий шків. Можливо, використати як маховик. 500 гривень. Ну, не знаю. Вага тут близько 12 кг. 500 гривень. Стрілки по 70. Потім такий вал. Більш за все на потужну циркулярку. Навіть гайка відкручується, дивіться. Затискалась циркулярка. І з цієї сторони, що в нас тут немає довбачки. 600 гривень. Така лапа велика 100. Ось для порівняння. Гвинт 500 гривень. Люфт на яблукові присутній. Тут різьба крутиться. Не вистачило часу розкоксувати цю сторону. 500 гривень. Набір пилок. Отак. 150, там 4 пилки. Можливо, кому потрібно, то пишіть на Viber 066 831 2772. Чоловік замовив <coughs> радіальний вентилятор. Не знаю, братимете, не братимете, напишіть, відпишіться мені. Я не можу чекати з 8 там до 9. О 10:30 в домовленому місці зустрілись, роз'їхались. Або проплатіть, і хай він лежить, заберете в потрібний для себе час.
Якщо не відгукнеться, 1200 на продаж. Зірочки 56 зубів. Ось такий стан зірочки. Діаметр 350, 600 гривень. Під шпонку і затискач. Така маленька 70 гривень. Крок 19 в обох. По 120 залишилось три сошнички. 120 гривень за штуку. Така талька. Шукав, шукав тут напис вантажопідємності, який в неї. УЗТМ номер 10А. А де вантажопідємність? Незрозуміло. Ну, гак потужний. Я думаю, мінімум 2 тони. Можливо, тут. Нема ніяких написів ніде. Працює. Як сюди, так і сюди. Затягує, піднімає. 1800. Колектор хтось запитував. Пишіть зразу у Viber. В коментах запитали, я відповів так. І зразу моментально написали Viber, ось колектор лежить, 800 гривень. 250 такий пропелер і потужний 350 гривень. Ідемо до ключа такого цепового. Все тут ціле. Заходить і виходить. 300 гривень. Карданчики по 350. Це 70. Під ремонт. Райборінки борони. Дві борони важких, маленькі. І одна така райборінка. Ось, бачите, вона легша. 400 райборінка, ці по 500 гривень. Два карабіни і ланцюг 100 гривень. Потужний гідроциліндр з навантажувача 4,5, ось його маркування. 4,5. Потім хтось виточив собі на причіп ось такі дві речі.
Трубу приварив і готова вісь. Комплект 500 гривень. Такий набір. Перехідник до мотоблоку, зірочка, натягувач і отака зв'язка різного. 250. Потім попалась така річ. Не знаю, що це. Схоже, ну, в моєму розумінні, з неї можна зробити задню бабку. Дивіться, тут є шкала. І коли крутиш, воно виходить і показує, бачите, скільки там, наскільки вийшло. 350. Залишилось три двигуни. За 4 кіловатних з чоловіком не мов би домовилися, потім щось у нього не зрослось. Давайте якусь просто відповідь. Беру, не беру. Все просто. Беру, я зрозумів, що чоловік бере, я більш нікому не пропоную. А коли отак воно зависає в повітрі, тоді на продаж. 4 кВт, 945 обертів, 4 тисячі. Ці по 3 тисячі. Тут десь і маркування було. От, ці по 3 тисячі, 3300 за один. Кришка присутня. Потім гідравліка залишилась така і під'їхала дещо нова. Зелений циліндр 1200, вихід 280, 40 товщина штоку. Тут так само вихід 280, тільки шток 50 товщиною. Маленький такий гідроциліндр з комбайна, шток гарний, 300 гривень. І такий циліндр, діаметр 20, тут діаметр 30. 25, верніше, на цьому, на маленькому з комбайна. Тут 20 мм діаметр. Вихід штоку приблизно 27. Ну, десь такий, як і в тому. Так, ціну не мов би сказав. Потім диски Жигулі і ступиці. Можливо, кому потрібно, отак комплектом, якщо комплектом, за 1000 гривень. Якщо в роздріб, 600 гривень і 500. І на завершення ланцюг. Товщина ланки 14, довжина 5,5, ширина 3. Тут близько 8 метрів його.
150 гривень за метр. А ну хай я за ланцюг ще уточню тут метраж. Можливо, дещо менше. Ну, на цьому буду завершувати сьогоднішнє відео. Всім дякую за перегляд. Обов'язково не забудьте підписатись на канал. Можливо, щось побачите таке, що вам ви давно його шукали, а воно тут просто лежить і не за всі гроші світу. Лайк, підписка, коментар. Дякую за увагу. До наступної зустрічі. Наступне відео вийде в середу о 19.00. Дякую, до побачення.